Параграф 6. Знайомимося з хімічними елементами. Чому хімічні елементи мають такі дивні назви? Гідроген, оксиген – це науковці їх вигадують? Чи не краще їх якось коротше позначити? Символи та назви хімічних елементів. Усі хімічні елементи мають назви й умовні позначення – символи. Як символи хімічних елементів використовують в українській мові перші літери їхніх латинських назв. Хімічний елемент із зарядом ядра атома плюс 1 називають гідрогеном, а із зарядом ядра плюс 8 – оксигеном. За основу українських назв елементів узято їхні латинські назви. Назви хімічних елементів записують із великої літери. Якщо першу літеру в назві елемента вже використано для позначення іншого елемента, то до неї додають одну з наступних літер, наприклад, символ гідрогену H – гідрогеніум, а символ гелію H – геліум, символ нітрогену N – нітрогеніум, а символ натрію Na – натріум. Усі відкриті на сьогодні хімічні елементи зведено в таблицю, періодичну таблицю. Символи та назви елементів – це літери хімічної мови. Цією мовою розмовляють усі хіміки й хімікині світу. Вам також потрібно вивчити алфавіт хімічної мови. Походження назв хімічних елементів. Назви хімічним елементам переважно давали науковці, які вперше їх відкривали. Лише елементи, відомі з давніх давен, мають назви, що склалися історично, і походження цих назв не завжди відоме. Багато елементів названо з урахуванням їхніх властивостей або властивостей речовин, які вони утворюють. Гідроген від гідро – вода і генез – народжувати, тобто той, що народжує воду. Оксиген від оксос – кислий і генез – народжувати, тобто той, що народжує кислоти. Бром від бромос – сморід, смердючий, через запах брому. Хлор від хлорос – зелений. Назви деяких хімічних елементів пов'язані з мінералами, у яких вони вперше були виявлені. Алюміній від алюмен – галуни. Літій знаходили в різних каменях – петаліт, сподумен, лепідоліт тощо, тому він отримав назву від літос – камінь. Цирконій було знайдено в мінералі циркон. Поширеність хімічних елементів у природі.
Атоми елементів, що трапляються в природі, розподілені в ній дуже нерівномірно. Поширеність хімічних елементів у Всесвіті. У Всесвіті найпоширенішим елементом є гідроген. У частках від загальної маси атомів у Всесвіті його атоми становлять близько 74%. Близько 24% становлять атоми гелію, решта 2% – усі інші хімічні елементи. Поширеність хімічних елементів у земній корі. Майже половину маси земної кори становлять атоми оксигену, а ще чверть – атоми силіцію. Разом з алюмінієм і ферумом вони формують основні сполуки земної кори, а ферум і нікол – основні хімічні елементи, з яких утворене ядро нашої планети. Поширеність хімічних елементів в організмі людини. Живі організми також складаються з атомів різних хімічних елементів. За масою в організмі людини переважають атоми оксигену, карбону, гідрогену та нітрогену. Дізнайтеся більше. На початку існування Всесвіту були лише атоми гідрогену. Із них сформувалися перші зорі. У надрах цих зір утворилися інші хімічні елементи – гелій, кальцій, ферум тощо. Зорі згодом вибухали, а з їхніх атомів утворювалися нові космічні об'єкти, зокрема наша сонячна система. Усі тіла на Землі складаються з атомів хімічних елементів, які виникли в прадавній зорі. Отже, усі ми є носіями зоряної спадщини, і в кожному з нас є атоми з прадавньої зорі. Дізнайтеся більше. 1875 року хімік Лекок де Буабодран відкрив новий хімічний елемент. У назві цього елемента він вирішив увічнити назву своєї батьківщини – Франції. Він обрав для цього давню назву країни, що походила від назви племен, які її тоді населяли – Галія. Пригадайте, саме галлами були славнозвісні Астерікс та Обелікс. Однак деякі історики вважають, що в назві елемента галій науковець увіковічнив своє ім'я, а ім'я першовідкривача співзвучне з французьким словом «le coq», що також означає півень. Отже, символи хімічних елементів – це наче короткі підписи, що допомагають нам швидко їх ідентифікувати. Це ніби абетка хімічної мови. Так, багато назв елементів пов'язані з міфологією, географією та відомими особистостями. Завдяки хімії ми сьогодні занурилися в історію, міфологію, філологію тощо та дізналися багато цікавого.
Дякую за перегляд та до зустрічі у нових відео!